Доброго ранку, кохані! Ви на каналі Valentina Smalii, і сьогодні в Польщі субота, і всі люди в Польщі іменно, іменно в суботу їздять на закупи. Мої батьки також вернулися з закуп, і я вам зараз покажу, що вони купили. Також я розповім ціни і всі, все покажу, і ціни також скажу, але ціни будуть заокруглені. Поїхали! Починаємо. Це у нас вершки дванадцять відсотків жирності. По-польськи це сметан, шметанка, і вони коштували приблизно три злоти. Далі в нас іде сметана, звикла в вісімнадцять відсотків жирності, ось така. І вони коштували також приблизно п'ять злотих. Це в нас чай, він з різними фруктами сухими і так далі. Він приблизно шістнадцять злотих. Далі в нас такі оріш-, горішки, вони коштували приблизно п'ять злотих, може трохи більше. Це сир моцарелла, він коштував приблизно три злоти. Далі в нас кефір, котрий також стоїв, стоїв приблизно три злоти. І солені огірки, котрі також стоїли приблизно три злоти. Ставлю на стол ще одну сумку, вона з того ж самого магазину, розпаковуємо далі. Далі в нас, далі тут в нас м'ясо, і з, фарш зі свинини, і ми, він коштував при, прикладово десь десять злотих.
Фарш.
Далі в нас стегна, курячі стегна, вони також приблизно десять злотих. В Україні це сто гривень. І далі в нас знову фарш, курячий того разу, бо це був свининий, а це курячий. І також прикладово десять злотих. десять злотих. Ставлю на стіл ще один пакет. Тепер у нас випічка. В нас є так. Це в нас такі булочки з яблуками, вони випікані. Дуже смачні, до речі, якщо будете в Польщі, то спробуйте. Далі йдемо. Це в нас круасан. Це в нас круасан з маслом. Також дуже смачні, також спробуйте, якщо будете мати, якщо зможете, то спробуйте. Далі в нас іде овсянка. Вона стоїла десь п'ять-десять злотих. Кабачки.
Цукіні.
Цукіні. Далі в нас цукіні. Вони стоїли десь п'ять злотих разом ці два. Далі в нас томатний сік. Ось він такий, він коштував чотири злотих. Далі в нас мука. Вона коштувала три злоти.
Розкриваємо ще один пакет. Тут у нас стегна курячі, вони стоїли приблизно, приблизно десять злотих. Далі в нас приблизно три кілограми, кілограми грушек. Вони стоїли одинадцять злотих. Вони не виглядають не дуже смачно, але вони дуже смачні і солоденькі. Далі в нас фарш, курячий фарш. Він коштував так приблизно сім злотих. Вибираю цей пакет і ставлю новий. Далі в нас вода. Ми кожного тижня беремо такий один блок, тому що вона в ЛІДЛІ часто по акції, і ми всі її любимо. Ми не п'ємо воду з крана. Це все, це все, що ми купили в ЛІДЛІ, але і вийшло нам це на сто шістдесят два злоти, ось, ось чек. І, але це Lidl – це не один магазин, в котрому ми скупаємося. Ще ми скупаємося в БЕДРЬОНЦІ. І зараз ми покажемо вам, що ми купили в БЕДРЬОНЦІ. Teraz торба з БЕДРЬОНКИ. У нас є сливки, кіло п'ятсот, кіло двісті, вони коштували десь три злотих. Вони дуже смачні, і ми їх беремо тільки в БЕДРЬОНЦІ. На них часто акції, вони дуже смачні і солоденькі. Далі в нас е, капуста цвітна. Вона коштувала е, п'ять злотих за кілограм, а в нас два кілограми. Значить десять злотих. І, і так в нас дуже-дуже багато помідорів, тому що ми хотімо, хотім, хочемо їх за, законсер-, закрити. І ми купили аж три пакета.
Все не вытягивай, хай воно там буде в сумке.
Аж три пакета. Розкриваємо ще одну торбу із БЕДРЬОНКИ. Тут у нас картопля, картопля два злоти за кілограм. Далі в нас іде лук. Не можу виняти. О.
Я тримаю.
Далі в нас є, іде лук, він також два злоти за кілограм. І в нас іде горчиця, вона стоїла п'ять злотих.
Но вот эту красавицу нельзя не снять. Ну, прямо так и просится в кадр. Моя любимая кошечка. Лиза ее зовут. Лиза. Путешественница.
Наступна торба також тя- е, тяжола. У нас йдуть дві такі полоси е, колбаси. Вони коштують десь приблизно п'ять злотих.
По десять злотих вони.
Па- Ні, разом, разом коштують е, десять злотих.
Ні, Машулечка.
Кожна по десять.
Добре, кожня по десять злотих. Далі в нас йдуть дві фіги, ось такі. Вони коштували разом десь десять злотих.
По злотій штука. Я б за десять не купила.
А! Е, Різні, припра... е, різні приправи ось такі. Вони коштують десь п'ять злотих разом. п'ять-чотири. Купила мама огірок, але знаєте, він дорогенький. Один коштує два злоти. Майже два злоти. Далі в нас крабові палички, ось такі ось дві е, упаковки, вони разом десь десять-п'ятнадцять злотих коштують. Досить дорого, дорогі. Банани, ось така гроздочка стоїть п'ять злотих. Далі в нас сир едамський, він коштує вісім злотих і тут двісті п'ятдесят грам. І остання річ — це манго, п'ять злотих, ось таке одне манго. Це все. Е, так, далі в нас є кавуни, котрі коштують три п'ятдесят за кіло. Це, мабуть, вже останні, тому мама, е, мама взяла одразу два. Зараз вересень, тому, скоріше за все, останнє. І остання річ — це перці, котрі коштували, котрі коштували три п'ятдесят за кіло. І БЕДРЬОНЦІ це був, була останній магазин, в котрому ми сьогодні були. І ми заплатили за все сто шістдесят один злотою. Ось.
Угу.
Були ми сьогодні в двох магазинів. І ось це все ми купили сьогодні. Досить, досить дуже. І е, це все. Разом у нас вийшло триста двадцять злотих, не говоря про гроші. Ось так. Ми сподіваємося, що цих всіх продуктів нам е, вистачить десь на чотири дня, бо сім'я в нас досить велика. Це в сумі кінець, все, що ми купили. Ми розповіли ціни, розповіли, що і як називається, і так далі. Звикли ми якось так і закупаємося. І дякую за те, що подивилися цей канал, це відео. Зайшли, в, зайшли на цей канал. Поставте, будь ласка, лайк, підпишитесь на нас і до побачення!